І свободи, заради гідності народу, заради честі України вшановуємо синів країни, тих, що в нерівному бою свою вітчизну захищали і кров за неї проливали.
Українська повстанська армія боролася за українську самостійну соборну державу і за те, щоб кожна нація жила вільним життям у своїй власній самостійній державі.
УПА захищає людей своїх вірних від вражої злої біди. Рвали кордони, фронти і закони повстанці, завзяті орли. Цілу ніч мандруєш і ніг вже не чуєш, а в жилах повстанська є кров. Навколо поглянеш, Дальше йти вже готов. Не знаєш, де згинеш, де друзів покинеш, мандруєш по рідній землі, несеш ти відплату ворогові кату за знищені села твої. Чи селом, чи лісом, із зарядженим крісом, весело співаєш йдеш, в кривавому танці гуляють повстанці, за ними заграва пожеж. Гуляють повстанці, українські орлята, гуляють по рідній землі, воюють упівці, виганяють ката, будують державу свою.
Тисячі воїнів УПА йшли на боротьбу з однією думкою: здобудемо Україну або загинем у боротьбі за неї, за її волю. Усі вони мужньо зустрічали смерть. Жоден з них не просив помилування. Всі вони вмирали, приймаючи мученицьку смерть зі словами «Слава Україні!».
Провіднику, я з вами розмовляю. У мене чорна книга у руках. Дивлюся вам в обличчя і вивчаю безмежний біль і втому у очах. Я дожила, як це не дивно дуже, до того дня, який творили ви. Здаю вам звіт, провіднику і друже, всіх довгих літ своєї боротьби. Це були ті ліса, ті літа в лісах, обвалах, в боях запеклих, знаних нам обом, і ті, що у катів лукавих прийшлось провести в тюрмах під штриком. Я налякалась, ви це добре знали, хоч говорили нам, що ви в гробу, адже ви з того світу приказали поборювати слабкість і брехню. Тепер весна по Україні бродить. Провіднику, я дуже вас прошу, скажіть, чи голос мій доходить туди, де вашу поклали труну? Я з вами все ще й нині розмовляю так, як тоді, коли були живі. Такі, як ви, ніколи не вмирають, такі, як я, все вірні і стійкі. Хоч постаріла я від злої стужі, та духом все ще далі у бою. Провіднику мій, мій великий друже, я з вами, ви зі мною, я стою.
Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Не забуваймо ми воїнів і нашого села, вклонімося священним могилам героїв, які віддали за нас молодече життя.
Вони у битві чесно полягли, а іншого ні вибору, ні змоги. Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги. Живу їх пам'ять вік шануєм ми, увічнивши, як обеліск безсмертя.
За нив...
Та кулями, пробитими грудьми не зупинити ворогів у пеклі.
За ниви хлібні й ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання, усіх загиблих пом'янімо нині, скорботних хвилиною мовчання. Хвилина мовчання, затихли всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи хай ті не вертаються роки, димами не вкриється неба блакить. Вшануймо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Що не встали, як впали, пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що під танки стрибали, і в місцях невідомих, невідомі останки, і в лісах, є у горах, і є під горою. Менше в світі, менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Серед тих, хто йшов дорогами війни, були і наші односельчани. Вони повернулися до рідних домівок.
Хай ці квіти чудові подарують вам подих краси, щоб жилося у щасті і любові, благ вам з роси і води, всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, найкращі всі, що до вподоби квіти, даруєм вам у цей святковий день.
Давайте вже сьогодні будемо робити щось для майбутнього нашої держави. І, напевно, найголовніше – це виховати достойних українських громадян. Тому наше завдання – потурбуватись про те, щоб наші діти знали своїх героїв, щоб вони прагнули хоч трохи бути схожими на них. Допоможімо їм у цьому.
Горить в народі і буде горіти любов животворна до вас, герої УПА. Тиранам не сила любові вогню погасити, в пітьмі насвітить лиш ваша повстанча тропа. Так, ви герої, в священній борні за свободу, співаючи пісню ішли ви у правильний змах, щоб владно засяяв над вежами Києва й Львова золотисто-блакитний державний наш стяг.